Усім привіт! Прийшла мені ось така посилочка з Китаю. Зараз розпакую, покажу, що всередині. Всередині ось такий клеєвий пістолет під акумулятори Makita. Також ось така інструкція. Два таких клеї, діаметр одинадцять міліметрів. Вирішив придбати собі такий пістолет, так як є у мене акумулятори Makita, ось такі на два і два ампер години і на сім і п'ять ампер годин, які я збирав самостійно, відео є на каналі. Кому цікаво, прийдіть, перегляньте. Ось так він виглядає. Ніяких наклейок немає, назви немає, no name. Це, я так розумію, індикатор заряду батареї. Зараз його розберемо, подивимося, що там всередині. Можливо, комусь це буде цікаво. Ось розібрав. Ось така якість пайки. Ось як виглядає він всередині. Це ось металеве. Це сам, мабуть, керамічний якийсь нагрівач. Дроти тут тоненькі, тому потужність в нього, мабуть, невелика. Досить непогано. Вимикач, індикатор заряду. Та і все. Більш нічого такого немає. Повинен нагріватись він, як зазначено ось тут, за сто двадцять секунд. Зараз ми його зберемо і перевіримо. Ось зібрав, зараз перевіримо, за скільки він дійсно нагрівається. Заявлено сто двадцять секунд, тобто дві хвилини. До речі, тут ось такий виступ. Так я розумію, захист, щоб випадково не вімкнути його. Встановлюємо акумулятор. Акумулятор заряджений. Так, встановили клей. Вмикаємо.
Ось минуло дві хвилини, зараз спробуємо. Ось такий шматок картону. Ну, вже, да, вже розплавився. Дійсно, як заявлено, дві хвилини вже працює. Так що працює, нагрівається за сто двадцять секунд і працює. До речі, не капає, так як звичайного. Така резиновий такий захист якийсь, чи що це таке. Трохи вилазить. Сильніше нагрівається, мабуть. Ось таке відео, досить непогана річ за такі кошти. Тобто триста десять гривень небагато, в кого є акумулятори по типу Makita. Зручна річ, я думаю, тому що не потрібна мережа. Трохи ось вилазить клей. Можливо, я дуже сильно натисну. Мабуть, мабуть, було потроху натискати. Всім дякую за перегляд. На все добре.